Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Полтава, двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це відео на прохання глядачів каналу. Дякую вам, що ви дивитесь мої відео, що ви пишете коментарі, на <clears throat> відповідь яких я і роблю багато відео. Так ось, це відео про такі сорти, як Арарат, Джавелін, Ламборджині. Ну, ці назви вони отримали тут. От, на самом деле це сорти, і саме сорти із США, там їх вирощують тонами. Ну, от відомо тільки, що Джавелін це Ара тридцять, і ви можете окремо подивитися характеристики цього сорту. От. Ці фото всі зняті у Гергеля на винограднику в місті Полтава в один і той же день, а саме вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому була проведена дегустація ягід винограду, і яка показала, що Джавелін і Ламборджині ягоди вже майже готові, солодкі, смачні, гармонічний чудовий смак, а от Арарат вже чувствувався цукор, але ще чувствувалася і кислинка. Ну, як бачите, за цієї таблиці, це характеристики цих сортів взяті з інтернету. Арарат має ранньо-середній термін дозрівання ягод сто тридцять — сто тридцять п'ять днів. От, а Джавелін і Ламборджині ранній сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять — сто тридцять днів. Тому ягоди їх вже були солодкі і е, готові до споживання. А от Арарату ще треба було трошки повисіти на кущах. Ну, може тиждень, може два. Погода стояла жарка, засуха. Далі ви побачите відео, які були зняті в той день, вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року, де Олександр Гергель вискаже свої враження. Я лише добавлю те, що вирощені от ці е, форми, сорти винограду, вибачте, без застосування гіберліну. Він от ці, е, перші врожаї, які є сигналки, вирощує без застосування гіберліну. Ну, а тепер переглядайте відео по кожній, по кожному цьому сорту окремо.
Кишмиш Арарат під назвою Арарат. Терміни дозрівання його сто тридцять днів, сто тридцять п'ять, він ще не готовий повністю, хоча має доволі такий ошатний, гарний е, вигляд. Е, знімаємо то, що е, можуть у нас не состикуватися дні зйомок і реалізації, е, тому картинки не буде. Е, як е, зазначається, що вага ягідки тут сім-дев'ять грамів, е, вибачаюся, шість-сім, термін дозрівання сто тридцять — сто тридцять п'ять днів, грони до шестисот грамів. І давайте зараз ми з вами подивимося, як він виглядає на вагах, в розрізі ягідка. Я от зірву ягідки, ось тут, і ось тут зірву. От. Ну так по розміру і не скажеш, що це кишмиш. На покладемо на ваги. Ось вісім з половиною грамів ягідка. От, і ще раз покладемо. А. Трошки вітер колише, дуже чутливі ваги. Ну, мінімально оце шість з половиною грамів. Давайте візьмемо саму велику, розріжемо. Розріжемо, подивимося, що там всерединки. А всерединки там признак, це саме, намек на рудименти. Розріжу я ще отак от. Бачите. Тобто перший клас без насінневості, майже нічого немає. Якщо розрізати отак от впоперек. На вигляд він уже начебто вже готовий. Зараз я скуштую. Ні. Цукор відчувається, але преобладає ще в смаку кислота. Тобто ще пару тижнів йому висіти, і тоді він набере всі свої, свої, свої смакові властивості. Може, ягідка ще трошки підтягнеться. Грони в цьому році невеликі. Як ото кажуть, чотириста-шістсот грамів, то вони так і є. Може, трошки більше. Е, попередні роки були грони набагато більше. Е, і в той же час е, не дуже ловка погода була, ну встигала. Встигав він набирати цукор, там уже на початку жовтня він був готовий. Тобто дозріває він в районі Полтави, в цій широті він буде дозрівати. Так що, я думаю, доволі непоганий, гарний виноград. Кишмиш Арарат.
Чудовий вигляд має, гарна ягода, гарні грони. Звичайно, ну, в минулі роки ми знімали відео про е, сигналки цього сорту винограду. От, чудові ягідки. Вон, з крайньої грони зняв. Скільки виходить?
дев'ять і сім десь так. Ця, ну, майже однаково, дев'ять і сім теж.
Ну, от.
Тобто цих самих великих, давайте подивимося, теж тільки намеки на рудименти, більше нічого немає. От такий кишмиш Арарат. Сорт кишмиша, перехрестили його у нас в Україні під назвою Джавелін. Так він Ара тридцять вважається. Це була окуліровка в серпні місяці того року зроблена. Зверніть увагу, як наросло дві лози. Тут цієї гроночки не повинно було бути, але вона є. Тобто це е, каже про те, що він доволі урожайний. Він раннього терміну дозрівання, дуже солодкий, хрустка ягідка. Ось я візьму дві ягідки, покладемо їх на ваги. чотири і три грама одна ягідка і п'ять і три майже. Розріжу я її. Давайте подивимося. Угу. Треба ножик було помити, бо весь в соку. І тут намеки на рудименти. Тобто перший клас безнасінневості, от такий у нас Джавелін. По смаковим властивостям, Володимир, скуштуйте оцю ягідку. Попробуйте. Знаю, що на наступний рік буде і гроновий більше, і ягідка теж буде більше, грамів до семи буде. Ну як хрустить?
Дуже хрустить, як огірок хрустить. Тільки смачна. Смачна, соковита, м'ясисто соковита ягідка така. От. Без насіння, дуже смачна, смак гармонічний, приємний. От. Ну, таких ягідок можна багато з'їсти.
І солодка вже солодка.
От. І солодка, от, приємний, дуже гарний сорт. Це Джавелін. Чиара тридцять.
Так що на наступний рік тут лоза вже ось підтягнулася один пагін, другий пагін. Тут її метра по чотири вже виросло. Набере старої деревини і на наступний рік, дай Бог, буде ловкий урожай.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року і хотілося б вам показати сигнальне плодоношення кишмиш Ламборджині. Всім уже відомий. Ягодки тут до дев'яти грамів можуть бути, грони вісімсот — тисяча п'ятсот грамів, сильнорослий. Термін дозрівання десь в наших умовах кінець серпня, початок вересня. М'якіть тут хрустяща, гармонійного смаку, м'ясиста. Давайте подивимося, як виглядає в розрізі ягідка. Зверніть увагу, тут у мене дві грони зацепилося. Доволі привабливий вигляд вони мають, такий глаз цепляється. Ну і кишмиш. Кишмиш, звісно. Возьму саму велику ягідку, ось. Саму велику, ось дивіться, як воно виглядає на ладоні. Ось і маленька тут зацепилася, розріжемо і маленьку. Щось якісь там признаки рудиментів є. Ну, давайте на великий подивимося. Ось тут якісь рудиментики зацепилися, нічого тут такого немає. М'ясиста м'якоть, така м'ясиста соковита, аж блистить ось, переливається на сонячних промінях. До речі кажучи, вона майже готова. Я думаю, через сім-десять днів вона набере всі свої смакові властивості до самого низу. Так це сама здорова ягідка. І можна буде її реалізовувати вже. Тут грам вісімсот, мабуть. Ну, а тут, мабуть, десь кілограм на цій гронці є. Тобто чудовий виноград, кишмиш під назвою Ламборджині.
Так, виноград чудовий, рекомендую всім, як для бізнесу, так і для сім'ї. От, чудовий смак, хрустка. От, і на сьогодні, на вісімнадцяте серпня, вже визріла.
Ну, майже, я не сказав, що вона визріла, а майже готова.
А, ну це,
Трошки почекати треба.
це кому як що більше подобається, або щоб цукор зашкалював, або щоб був нормальний смак. От, тому що треба, щоб і повисіла неділю. Ну що, все тоді, да? Ріст показала потужний. От бачите, яка лоза. О. От.
Ну, тут у мене перехрещується все на світі. Тут і Рембо, і пам'яті Шмільова, і Клубнічний, і Ламборджині, і Кольє Імператриці. Так що, якщо дивитися безпосередньо на цю лозу, то бачите, вищі лози, вона вже набрала гарний такий Колір, почала добре визрівати. Ну і вгорі теж вже пожовтіла, не зелена лоза, тобто дозрівання, визрівання лози головки.
Ось такі ці заморські кишмиші. Варті уваги, варті того, щоб їх вирощували. В США їх вирощують тонами. Дуже смачний виноград. І тут показана якраз лінійка. Самий перший е, визріває Джавелін. Ну це тільки ж, розумієте, і в Джавеліна, і Ламборджині е, іще сигналочка. Я думаю, що в наступні роки ми вам покажемо більш е, гарні результати. І грони будуть більші, ягоди більші. Ну, а смак такий, який є. От. Спочатку, як я сказав, визріває Джавелін, потім Ламборджині і самим останнім Арарат. Так що може бути от така лінійка е, кишмишів. Перед цим ще можна посадити такий, е, таку форму винограда, як іриска, е, цимус, і буде у вас все літо е, з кишмишами, з безнасінневим виноградом ви будете. За саджанцями звертайтесь до Олександра Гергеля, телефони на екрані. А я всіх дякую за перегляд до кінця, всім здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.